Вітаю вас! Продовжуємо розв'язувати задачі із теми «Електричне поле». Сьогодні вашій увагі пропоную наступну задачу. Поле створене нескінченною вертикальною площиною із поверхневою густиною заряду чотири нанокулона на сантиметр квадратний. В цьому полі на нитці підвісили кульку масою один грам із зарядом один нанокулон. Визначити кут між кулькою і площиною. Скорочений запис умови задачі. Переводимо поверхневу густину заряда, це чотири на десять у мінус п'ятому степені кулон на метрів квадрат. Масу переводимо в систему ес і десять у мінус третьому кілограм. Заряд десять у мінус дев'ятому кулона. І нам потрібна буде епсилон нульове вісім вісімдесят п'ять на десять мінус дванадцятому фарад на метр. Графічне зображення процесу. Ось площина намальована, кулька. Вибираємо ось вісь Y вертикально вгору, вісь X горизонтально вправо. Отже, на заряджену кульку, яка підвішена на нитці в електричному полі, будуть діяти наступні сили. ем же – сила тяжіння, F – електрична сила, з якою поле площини буде відштовхувати кульку, і Т – сила натягу нитки. Умова рівноваги кульки, коли кулька не буде рухатися, розпишемо її у проекції на вісі. Значить, на вісь іксів буде F із плюсом, тому що співпадає напрямок сили F і напрямок вісі іксів, мінус T синус альфа, протилежний кут, мінус, тому що T вліво, вісь іксів вправо, дорівнює нулю. І звідси F знайдемо як дорівнює T на синус альфа. У проекції на вісі Y. Мінус ем же буде, тому що Y угору, ем же униз, плюс T косинус альфа. Проекція сили T на вісь Y дорівнює нулю. Звідси ем же дорівнює T косинус альфа. Розділимо перше і друге рівняння. F поділити на ем же, T і T скорочується, синус альфа поділити на косинус альфа буде тангенс альфа. Тобто отримали вираз тангенс альфа дорівнює F поділити на ем же.
Спробуємо тепер визначити F через ті величини, які нам даються в умові задачі. Отже, сила, з якою електри... поле діє на е, заряджену кульку, дорівнює добутку Q на напруженість цього поля, Q на E. В свій час же напруженість дорівнює сігма поділити на два епсилон нульове епсилон. Тобто, підставивши ось оці значення в рівняння три, отримаємо тангенс альфа дорівнює Q на сігма поділити на два епсилон нульове епсилон МЖ. Звідси альфа буде дорівнювати арктангенсу. Дріб чисельник Q на сігма в знаменнику два епсилон нульове епсилон поділити ж і на МЖ. Підставивши значення, отримаємо, що альфа дорівнює арктангенсу, ну, підрахувавши нуль цілих двадцять три десятих приблизно. Я спеціально вам ставив сюди посилання на калькулятор, на калькулятор, вибачаюся, не працює щось. Калькулятор арктангенса, тобто нам потрібно буде нуль двадцять три сюди ввести, нуль двадцять три, і врахувати, побачимо, що кут в градусах дванадцять з копійками градусів, кут в радіанах такий-то. Отже, альфа дорівнює нуль цілих двісті двадцять п'ять радіан або дванадцять цілих дев'яносто з копійками градусів. Пропоную вам оформити дану задачу в зручний для вас спосіб і е, файл з розв'язком прикріпити у полі для відповіді учнів. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!